Шаблюку, хоч покажу свою?
Покажи.
Ох! Ну, не свою, а Івана Мазепи. Шабля. Дивіться, яка, яка шабля. Це, це шабля.
Як ти маєш її підняти?
Та це капець. Ви подивіться, ви подивіться, ви подивіться на цю красу, красотіще це.
Сашко, дивись, на кинь її.
Як вона буде виглядати в кабінеті? Посріблення, позолота.
О, ти наче з, з джавеліном стоїш.
Точно. Точна, ко- точна копія з музея Івана Мазепи шабля. Тут, тут я вже не можу держати, я вже покладу її.
Якийсь напис на шаблі є. Клади.
Е, Це шабля, з якою Усік виходив на бій з Фюрі. Славнозвісна шабля, дивіться, яка об'ємна рама. З радістю вам її продамо. Е, Звертайтеся за коментарями, в декількох екземплярах виготовлена. Уже одна висить в офісі поважної людини, друга чекає на вас. Замовляйте.